Втрата коштовного літака А-50 може суттєво вплинути на дії авіації РФ.
Выглядит на самом деле все очень-очень нерадостно.
Глава Головного управління розвідки Міноборони України генерал Буданов підкреслив, що А-50 був збитий та вибухнув, а Іл-22, який є повітряним командним пунктом, був сильно пошкоджений. Тому знищення одного і сильне пошкодження другого літака завдало значного удару по військово-повітряних силах ворога. А втрата А-50 суттєво вплине на здатність Ерефії цілодобово діяти та підтримувати зв'язок в зоні війни. Як відомо, літаки дальньої радіолокаційної розвідки є дуже цінними для Ерефії. Вони відіграють ключову роль коригувальників під час масованих обстрілів України. Крім того, величезною втратою для Росії є дуже цінний та навчений екіпаж. Так, у літаку А-50 було 5 членів екіпажу та 10 членів екіпажу тактичного.
Ну, загалом у росіян було 8 літаків модернізованих А-50У і ще один немодернізований А-50, і ще з аналоговим обладнанням. Один вивели з ладу, один А-50У вивели з ладу в Білорусі. Ви пам'ятаєте, восени минулого, позаминулого, здається, навіть року. От, і зараз збили ще один. А для чого використовувалися ці літаки? Вони літали вздовж кордону і вздовж всієї лінії фронту, включаючи відрізок над Чорним морем, і моніторили все, що відбувається на нашій території на велику глибину. Залежно від об'єктів, якщо повітряні об'єкти і великі, то до 400 кілометрів на глибину. Наприклад, такі як військово-транспортний літак Ан-26. Винищувачі бачили десь так, залежно від висоти польоту, десь на відстанях до 250-300 кілометрів. А зенітно-ракетні комплекси, ну, мінімально там на 100 кілометрів позиції після пуску, або навіть більше. Якісь там пересування наших військ теж на глибину там понад 100 кілометрів. Тобто ворог весь час воював з нами, якби, значить, грав в шахмати, в шахи, да? Він все бачив на нашій території за допомогою цих літаків. Крім того, ці літаки займалися наведенням російських винищувачів на наші літаки. І через них ми втратили, ну, досить значну кількість наших винищувачів, бомбардувальників, штурмовиків. Бо росіяни бачать нас на підході, піднімають власну авіацію і націлюють в найбільш невигідному для нас ракурсі. От. Тому, крім того, вони відстежували роботу нашої протиповітряної оборони під час відбиття ракетних атак і атак дронами. Тобто машини дуже неприємні, дуже шкідливі.
Для нас і те, що знищили одну з таких машин, ну це просто, знаєте, просто я в попередніх інтерв'ю порівняв це з потопленням крейсера «Москва». За своєю значимістю, за людськими втратами і за фінансовими втратами для росіян, це якраз от відповідає потопленню крейсера «Москва».
Угу. Пане Валерій, ну так, ви абсолютно праві. Сьогодні там видання Defense Express також зазначило, що це вперше в історії взагалі такий радіолокаційний літак було приводнено і підводнено, треба так казати. З іншого боку, речник повітряних сил Юрій Ігнат опублікував фото хвостової частини цього Іла 22-го, та? Ну, дивно взагалі, як він там міг сісти з такими то пошкодженнями. Я не знаю, чи ви бачили це фото, але там, в принципі,
Ні, не бачив, поки що не бачив.
хвіст цього літака як решето, направду. І російські пропагандисти, в принципі, зараз там, знаєте, розміщують в тих чи інших пабліках це фото, мов, з Ілом 22 все гаразд. А як могли сісти?
<laughs> Ну, якщо в нього хвіст як решето, то де вони візьмуть до літака виробництва 70-х років, його серійне виробництво закінчилося десь, ну, десь на початку 70-х.
Угу.
Ну, от.
Угу.
Де вони візьмуть новий хвіст на нього? Чи залатають це решето, що було?
А, от, будь ласка.
Да. Ну так це вони будуть півроку.
От, будь ласка, ми зараз демонструємо фото, до речі.
Да, півроку будуть його латати. От. Так що Іл-22 теж їм доведеться списати.
Ага.
Крім того, уламки дісталися ж не лише хвостовій частині. Там і весь фюзеляж, може трохи менше, але весь...
Ну, це ж вони тільки так сфотографували, розумієте, пане Валерій, то вони ж весь літак не заходять, ніколи й не покажуть в житті.
Я взагалі,
Знаєте, там кажуть, швидкі викликали під'їхати, аби когось вивезти. Ну, менше з тим. Я ще до А-50 хотів тільки поточнити. Різну статистичну інформацію ми отримали щодо наявності таких бортів в країни терориста. Що додасте до цього, тому що там раніше цифра звучала 9, але один в Мінську дійсно спалили безпілотником, пам'ятаємо, поблизу Мінська. А інший от зараз.
Ну, от чи можна перекинути з інших напрямків? Та? От яка в них ситуація?
знаєте, у мене точна інформація, я не буду на статистику ссилатися, бо в мене чітко сказано, який літак з яким бортовим номером був переданий до повітряно-космічних сил. Так от в Росії до останнього моменту було 8 літаків модернізованих А-50У, ще один літак немодернізований А-50 і ще 5 літаків не дієздатних знаходилися на аеродромі в Іваново.
Угу.
Це основна база цього підрозділу, який не є полком, не є ескадрилією, а є таким, ну, як він називається зараз, скажу вам, значить, авіаційна група бойового застосування.
Такий досить незвичний, скажімо, формулювання, да, назва. От. Так от, цей літак, який сьогодні збили, якщо правильно в медіа представлений його серійний номер, то цей літак останній, який був переданий російським повітряним силам. Він був переданий у жовтні минулого року. І вже пішов на корм рибам.
Ну, але чи є чим замінити?
От. Ну,
Зняти там з іншого напрямку і переставити сюди? Чи залишаться вони без оцих очей своїх, якими вони фронт бачили?
вони не залишаться. Ситуація така, що ці літаки мають весь час моніторити, літати вздовж лінії бойового зіткнення і вздовж кордону і моніторити ситуацію, що в нас відбувається на землі, які в нас рухи нашої авіації в повітрі, коли ми під час ракетних атак, які комплекси беруть участь в відбитті цих атак. От. Тому росіяни, вони мали б, як би це сказати, повинні були б мати більше цих літаків, щоб весь цей моніторинг провадити безперервно. А зараз вони будуть змушені або продовжувати маршрути цих літаків і здійснювати дозаправку, а це загалом, ну, впливає на здатність роботи екіпажів цих літаків. Да? Вони і зараз по 6 годин патрулюють, 4-6 годин патрулюють, а якщо подвоїти цей час або хоча б на 50% збільшити, то якість роботи впаде. А там робота серйозна. Це літаючий розвідувально-командний пункт. Він, по-перше, все винюхує на нашій території за допомогою радара, а по-друге, здійснює управління власною авіацією. Або передає розвідувальну інформацію через літак Іл-22 на командні пункти будь-якого рівня. От зараз просто в них можливість, ну, розумієте, літак пролітав там 6 годин, наприклад, да? На йому на зміну має прилетіти наступний. І з тими 7 літаками, що в них залишилось, ну, плюс один немодернізований, 8 літаками, ще один має ще бути в ремонті, 7 активних літаками. Вони не здатні будуть провадити безперервне патрулювання. НАТО, маючи меншу довжину, ну, хоча б порівняльну довжину кордону, має 18 літаків. От. І літаки, які бачать далі і загалом, ну, більш ефективні. От. Тобто повноцінно замінити не зможуть вони це. От. Їм просто доведеться, да, до того ще їм доведеться продовжити маршрути, бо через те, що ми дістаємо на 150 кілометрів їх, ну як дистанція збиття цього літака, да, росіянам доведеться мінімально на 50-100 кілометрів їх відсунути від наших кордонів, тобто периметр польоту ще в них збільшиться.